Дивіться, я з Миколою Княжицьким, Володимиром В'ятровичем, ми всі є членами Комітету гуманітарної та інформаційної політики. І в цьому комітеті вже дуже давно проговорюється ситуація з різноманітного типу месенджерами. І коли ми працювали ще над законом про медіа, тоді проговорювалося, чи ці всі месенджери, вони мають якось бути оформлені, чи мають бути представництва в Україні, як має регулюватися контент. Якщо ми регулюємо контент, наприклад, по радіо, по телебаченню, якщо ми впливаємо на ті чи інші ситуації з Facebook, з Youtube, чому у нас має бути месенджер, яким активно користується ворог, через який шириться дуже багато не те що неправдивої інформації, але інформації критично небезпечної для української держави. Він не має жодного представництва, не має до кого звернутися, нема, нічого не блокується. І, по суті, той контент там підриває нашу обороноздатність. Ми маємо це якось регулювати? Так. Законопроєкт Миколи Княжицького, де ми всі є також підписантами, одинадцять чотириста двадцять чотири, уже кілька місяців зареєстрований у Верховній Раді України. На комітеті є широке обговорення цього законопроєкту, але передусім йдеться про те, що анонімні канали не мають бути анонімними, що інформація має бути Має бути можливість, щоб заблокувати чи видалити ту чи іншу небезпечну інформацію. А якщо цей месенджер, зокрема, він буде, його власники, співвласники будуть ігнорувати наші вимоги і будуть не блокувати, скажімо так, регуляцію контенту того, того, що там є, то треба заборонити передовсім державним структурам користуватися і використовувати цей месенджер як канал якоїсь комунікації. Ну, насправді, от зараз дуже від багатьох друзів я маю інформацію, що їм зламали Телеграм, в якому вони були суто споживачами контенту, навіть не, не користувалися месенджером для комунікації. А через зламаний Телеграм зайшли всі інші месенджери, зайшли приватні дані, зайшли в інформацію е, по банківських картках і так далі. Ну, насправді, це ж хтось з цим має мати справу. А в той час, коли Московська Федерація, Московська армія надактивно використовує так само Телеграм, ну, Україні, як мінімум, треба було би задуматися. Ну, я думаю, що банкові це буде невигідно. Як мінімум, тому що найбільше, перепрошую, лайно вони зливають через анонімні телеграм-канали, а потім розносять вентилятором це по всіх соцмережах і по всьому інтернету.
Чому?
І якщо їм, наприклад, треба паскудити Європейську солідарність чи Петра Порошенка особисто, вони користуються саме цим механізмом. Ну, але мені видається, що для цивілізованої держави, яка бореться за своє виживання, так не мало би бути.
Пані Софія, а альтернатива, як ви вважаєте, вона вже наявна чи ще е, тільки її треба розробляти і вбачати може в якомусь, знову ж таки, існуючому вже месенджері? І от е, Вікторія Сюмар та от говорила про те, що, ну, згадувала ВКонтакті, що е, врегульовано було ВКонтакті заборонено, і ні, нічого, в принципі, страшного не сталося, та люди е, знайшли от якісь інші канали комунікації, наприклад, Facebook.
Ну, дивіться, є достатньо месенджерів, є достатньо соцмереж і є достатньо різноманітних ресурсів, яких можна визнати джерелом інформації. Це перше. Мені, чесно кажучи, дуже страшно за таку залежність громадян України від якогось такого джерела інформації, яке ніким не підтверджено. І це насправді говорить про нульову медіаграмотність більшості громадян України, про нездатність цідити контент і невідповідальність перед своєю державою і співгромадянами. Давайте згадаємо, скільки зливалося позицій наших військових, проти засобів протиповітряної оборони, обстріли, їх наслідки, скільки постилося, скажімо так, незаконних відео і фотографій, які створювали надалі військовим проблематику. Ну, тобто люди не задумуються, наскільки це небезпечно. Якщо його заборонять, ну, я думаю, що постраждають там місяць-два, а потім переключаться на якесь інше джерело інформації. Це раз. А по-друге, ну ніхто ж не каже стовідсотково забороняти. Ми пропонуємо законопроєктом правила гри.
Врегулювати. Угу.
А якщо Телеграм не хоче годитися на цивілізовані правила гри, ну тоді називається, як то кажуть, чао бамбіно сорі. І я думаю, що тих соцмереж, які є зараз, абсолютно достатньо. Зрештою, ці всі канали пропонує WhatsApp. Так само, що можна там читати новини, створювати свій канал, WhatsApp-канал і повідомляти людей, писати різні речі, тільки там є набагато прозоріша ситуація. Я знаю, що зараз дуже багато ще людей переходить на українську соцмережу Slate, де немає такого регулювання, за регулювання, особливо за патріотичну позицію, як, наприклад, це є в Фейсбуці, які дуже часто банить все, що стосується військовослужбовців, зборів, національної патріотичної позиції українців. Ну, я думаю, що буде ще дуже багато різних можливостей. Але українцям, напевно, треба було би створювати не єдиний марафон, який промиває мізки, а створювати єдиний канал, який буде вчити українців медіаграмотності і цідити той контент, який зараз ллється із кожного каналу, із кожного вікна.